Ростов на Дону горить від нашестя добрих дронів. Росія готується до осіннього наступу і перекидає елітні підрозділи на Донецький напрямок. Путін та Сі Цзіньпін влаштували чаювання і готуються до параду диктаторів. Що на це скаже Трамп? До речі, сьогодні о дев'ятій вечора його звернення. А також про те, як Росія намагалася залякати президентку Єврокомісії, заглушивши систему джі пі ес її літака. Про це говоримо далі. Ви на каналі Факти Live. Мене звати Анастасія Мазур. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. У нас все найцікавіше. На Росії сьогодні не спав Ростов на Дону. Місто вночі атакували добрі дрони. Гляньте, як гарно дзищить і вибухає. Губернатор Ростовської області заявив, Б П Л А влучили в верхні поверхи висоток у мікрорайоні Левенцовський, начебто постраждали троє дорослих та дитина. В одній з квартир виявили снаряд, що не розірвався. Проводилася евакуація понад трьох сотень мешканців будинку. Також атака Б П Л А була ще у кількох районах Ростова. Міноборони Р Ф заявляє, як завжди, що все збили, тринадцять дронів знищили та відео, як бачите, красномовніше за брехню росіян.
Господи, ты что это?
Другу ніч поспіль московити атакують дронами Білоцерківську громаду на Київщині. Внаслідок атаки на саме місто Біла Церква загинув чоловік. Його тіло виявили під час ліквідації пожежі гаражного кооперативу. У місті фіксують пошкодження скління багатоповерхівок. Пожежі були на території гаражного кооперативу, приміщень торгових та виробничих підприємств. У деяких районах можливе задимлення, мешканців просять позачиняти вікна. У Запорізькій області росіяни вбили людину, скинули авіабомби на Успенівку Пологівського району. Загинув шістдесятидворічний чоловік, зруйновані та пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Цієї ночі російські війська вчергове вдарили по Сумах. Ударні дрони ворога влучили по нежитлових будівлях у Зарічному районі міста. Поруч розташований дитячий садочок. Пошкоджено чотири житлові будівлі, вибито близько п'ятдесяти вікон, є постраждалі, серед них дитина. Люди звернулися за амбулаторною допомогою. Пожежу ліквідовано і також під ударом вночі була Одещина. Окупанти атакували припортову інфраструктуру Ізмаїльського району. Виникли пожежі, значних руйнувань і людських жертв, на щастя, вдалося уникнути. Загалом цієї ночі Росія атакувала Україну сто п'ятдесятьма ударними Б П Л А типу «Шахеди», безпілотниками-імітаторами. Наші сили П П О збили чи подавили ребами сто двадцять ворожих дронів. Зафіксовано влучання тридцяти ударних Б П Л А на дев'яти локаціях, а також падіння уламків на п'яти локаціях. Ну і вже зранку була нова дронова атака по Києву, Київській, Чернігівській, Сумській областях. Працювали сили П П О. Про наслідки буде відомо згодом.
До ситуації на фронті почнемо з хорошого. За минулу добу сили оборони України вбили та поранили вісімсот російських окупантів. Було знищено один танк, чотири бойові броньовані машини, одну ер ес зе ве, п'ятдесят три арт-системи, майже дев'яносто одиниць автомобільної техніки та сто сімдесят бе пе ел а оперативно-тактичного рівня. Попри втрати, окупанти продовжують тиснути. За добу було понад сто сімдесят боїв. Противник завдав шістдесят чотири авіаційних ударів, скинувши сто двадцять керованих авіабомб. Майже п'ять з половиною тисяч дронів «Камікадзе» випустили росіяни. Гарячими залишаються напрямки Покровський – сорок шість штурмів, Новопавлівський – двадцять чотири, Лиманський – двадцять. Також непростою залишається обстановка на Торецькому, Сіверському, Куп'янському та Краматорському напрямках. Тим часом Росія почала підготовку до осіннього наступу, йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Командування ер еф проводить перегрупування військ. Експерти вказують, що росіяни перекидають свої так звані елітні підрозділи морської піхоти та повітряно-десантних військ на Донеччину. Перекидають, зокрема, із Сумського і Херсонського напрямків. І це може свідчити про те, що, пишуть аналітики, наступ ер еф цієї осені буде зосереджено на спробах захопити решту Донецької області. Особливо у районах Добропілля, Покровська та Костянтинівки, підкреслюється у звіті. Російські війська активізували зусилля захоплення Покровська, просування до Добропілля та обходу поясу укріплень Донеччини із заходу, констатують фахівці Інституту вивчення війни. І нагадують, що наступ росіян восени двадцять четвертого року також був акцентований на Покровському напрямку. Ворог прагнув захопити Покровськ, проте поклавши в український чорнозем десятки тисяч своїх солдатів, Путіну це не вдалося. Ну а поки на українському фронті триває боротьба за безпеку всього демократичного світу і за сталий світопорядок без ядерних погроз і ідей божевільних переділити світ, у Китаї готуються до параду диктаторів. Вже прибули на військовий парад до вісімдесятої річниці завершення Другої світової війни Путін і Кім Чен Ин. Китайський лідер Сі Цзіньпін стелить килим перед агресорами у війні проти України, залишаючи Трампа осторонь. Так промовисто журналісти агентства Reuters описують зустрічі у Пекіні. Аналітики назвали такий альянс «вісь потрясінь» через те, що їх співпраця може суттєво змінити баланс сил в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Москва і Пхеньян ще торік улітку уклали оборонний договір, і є вірогідність, що подібні домовленості незабаром будуть і з Пекіном. Путін пив чай із китайським лідером, назвав прийом теплим і запевнив, що відносини між Росією і Китаєм досягли безпрецедентного рівня. А Сі Цзіньпін у відповідь заявив, готовий поглиблювати співпрацю і разом будувати справедливий порядок у світі. Північнокорейський диктатор прибув до Китаю потягом. Кім Чен Ин боїться літати, тож на дорогу витратив цілу добу, їхав своїм легендарним броньовиком. Поки невідомо, чи китайський лідер проведе переговори з двома диктаторами, чи вони просто разом подивляться військовий парад.
Прокоментую цю заяву Сі про готовність поглиблювати співпрацю з Р Ф. Вона і так поглиблена в контексті війни Росії проти України. Китай постачає Кремлю порох, артилерію, комплектуючі для дронів, мікросхеми, електроніку, при цьому заявляючи, що не підтримує у війні жодну зі сторін, мовляв, ми за мир. Проте, нагадаю, війну Китай так і не наважується назвати війною, українська криза, кажуть. Цікавить і ваша думка, то на чиєму ж боці Пекін і що для світу означає та чим може обернутися це збіговисько у Пекіні? Ну і поки шоу диктаторів у Китаї тільки готується, саміт Шанхайської організації співробітництва завершився. Декларацію ухвалили, щоправда, жодної згадки про війну в Україні. В українському Ем Зе Ес зазначили, дивує, що найбільше з часів Другої світової загарбницька війна в Європі не знайшла жодного відображення у такому важливому фундаментальному документі. Чому так? Як Китай вибудовує новий світопорядок, і це виклик для США, та чому Путіна у Китаї зустріли без особливих почестей? Дивіться.
九月的 天津，秋高气爽。
Китай відкрито озвучує плани активно впливати на створення нового світового порядку.
梅江会展中心外，各国 国旗，上 海合作。
Пекін уже сформував концепцію і поділився нею з учасниками Шанхайської організації співробітництва. Лідер К Н Р Сі Цзіньпін запевнив, ШОС тепер несе більшу відповідальність за захист миру та стабільності у світі.
随后，习 近平主持。
Закликав виступити проти менталітету холодної війни та блокової конфронтації.
加 强团结协作，更加繁重。
Усі держави-члени є друзями та партнерами.
中方愿 同各方以这次会议为契机，总结经验，擘画蓝图，共同推动上海合作组织迈 上高质量 发展、高 水平合作新阶段，携手构建更加紧密的。
Ми повинні поважати відмінності один одного, підтримувати стратегічну комунікацію, будувати колективний консенсус, зміцнювати єдність та координацію, розшифровувати сферу співпраці, повною мірою використовувати сильні сторони кожної країни та разом нести відповідальність за сприяння миру, стабільності, розвитку та процвітанню в регіоні.
更加完善。
Шанхайську організацію співробітництва створили як інструмент вирішення безпекових питань Азії та поступово переформатували.
习近平 从运已经成长为世界最 大区域，脚 踏实地，砥砺奋进，更好发挥组 织 功能。
Почали консультації у сфері економіки, а тепер замахнулися на політичне лідерство.
一 是坚持元首理事会天津宣言，批准上 合组织未来。
Нині ШОС стає потужним механізмом розширення китайського впливу у світі. Окрім Китаю, сюди входять Індія, Пакистан, Іран і частина пострадянських республік, зокрема й Росія.
上 海合作组织率 先缔结 长期目边境地区 军事领域，宣告 世代友好，最早采取 打 击三股势力，维护了地区 和平安宁。
Цьогорічна зустріч стала наймасштабнішою за увесь час існування блоку. двадцять три керівники держав, представники восьми міжнародних організацій, серед них і Путін.
白俄罗斯总统卢卡申会成 员国领导人、常 设机构负责。
Правда, інших учасників зустрічали максимально гостинно, з почесною вартою, оркестром і навіть китайським фольклорним ансамблем. А от для Путіна лише його улюблена червона доріжка і кілька офіційних облич біля трапу. Втім, такі виїзди за межі Росії для диктатора важливі, адже це спроба показати, ніби він досі важлива політична фігура у світі. А після зустрічі з Трампом на Алясці сподівається посилити свої переговорні позиції. Путін на саміті підтримав амбіції китайського лідера щодо створення нового світового порядку як виклик для Сполучених Штатів, пише агентство Reuters. У своїх виступах Путін традиційно звинуватив Захід у розпалюванні ворожнечі і визнав, що напав на Україну через спроби Заходу втягнути Україну в НАТО.
Російський диктатор також провів зустрічі з турецьким президентом Реджепом Ердоганом, який запросив його відвідати Туреччину.
Biliyorsunuz.
Також Путін спілкувався з індійським прем'єром Нарендрою Моді.
लगातार।
Ми постійно обговорюємо конфлікт, який триває в Україні. Ми підтримуємо всі нещодавні зусилля щодо встановлення миру. Сподіваємося, що всі сторони рухатимуться вперед конструктивно. Ми закликаємо до якнайшвидшого припинення конфлікту.
І в той час, як Росія продовжує атакувати ракетами українські міста, організація ШОС схвалила Тяньцзінську декларацію, в якій йдеться про принципи невтручання у внутрішні справи, незастосування сили та відмову від односторонніх санкцій. Російську агресію проти України в ній не згадали. Учасники саміту вже готуються відвідати велике свято у Китаї – вісімдесяту річницю завершення Другої світової війни.
中心获悉，八月二十 三日十七时 至 八月二 十四日午地 区举行了纪念中国 人民抗西斯战争 胜利八十周年大会。
третього вересня на площі Тяньаньмень у Пекіні планують провести масштабний військовий парад. Там будуть і гіперзвукові ракети, і бойові дрони.
第 据介绍，这是一 次全流程、全要 综合演练，包 括纪念大 会仪 式、盘阅兵、转 场、观众。
Для Китаю цей парад – ще одна можливість нагадати про свою військову міць і показати насамперед Америці, що Піднебесна готова стати новим центром світового порядку, об'єднавши навколо себе сучасні автократії і тиранії. Анна Боль, факти ictv.
Міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент назвав саміт у Пекіні театральним дійством, звинуватив Китай та Індію у сприянні війни Росії проти України і запевнив, цього тижня Вашингтон розгляне усі можливі варіанти тиску на Росію. Бессент назвав огидними російські обстріли мирних міст України, заявив, цитую, «Після історичної зустрічі в Анкориджі, а потім телефонної розмови Путін зробив протилежне тому, що обіцяв. Фактично він у мерзенний-мерзенний спосіб посилив бомбардування. Тож тепер міністр разом із президентом Трампом будуть думати, які саме санкції придумати, щоб вплинути на Росію. Сьогодні ввечері американський лідер планує зробити заяву приблизно о дев'ятій вечора за Києвом. Про що саме говоритиме, не розголошують. Та оскільки вже сплив термін ультиматуму для Путіна щодо завершення війни в Україні, можливо, озвучить нові терміни. А далі про те, як Росія може глушити сигнали джі пі ес літакам. Генеральний інспектор Бундесверу Карстен Броєр заявив про подібні випадки під час польотів. Один інцидент стався під час польоту над Балтійським морем, інший під час навчань у Литві. Броєр про причетність Кремля не вказав, заявив, пілоти зазвичай можуть обійти такі проблеми і добре підготовлені до подібних ситуацій, однак ризик все одно є. Нещодавно літак президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн був змушений приземлитися в Болгарії без джі пі ес через ймовірне втручання Росії. Дипломатка прямувала до болгарського міста Пловдив на зустріч із прем'єр-міністром країни. Під час заходу на посадку електронні навігаційні системи на борту та в усьому аеропорту раптово відключилися. Літак годину кружляв над летовищем, поки пілот не вирішив приземлитися вручну за допомогою паперових мап. Болгарська влада заявила, що джі пі ес заглушили російські системи, те, що це провокація Москви, підтвердили і в Єврокомісії. Кремль у притаманній манері країни-агресорки усе, звісно, заперечує.
Момент атаки на літак Урсули фон дер Ляєн був обраний не випадково, пише Sky News. Є С готує дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Європейські лідери обговорюють, які гарантії безпеки можуть надати Україні. Тож все не просто так. Це частина гібридної війни, яку веде Кремль і про яку з двадцять другого року неодноразово попереджали європейські лідери і, зокрема, генеральний секретар НАТО. За словами експертів, такі атаки наростатимуть у міру того, як Є С посилюватиме тиск на Москву. А це означає тільки одне: поки є Росія з Путіним на чолі, це загроза усьому демократичному світу, це загроза Європейському Союзу. Путіна треба зупинити зараз, аби не було пізно і війна не точилася вже на території Є С. Поки Путіна зупиняє Україна і сили оборони України, світові ж варто перейти від занепокоєння і дискусій до сміливих і рішучих дій. Санкції і тиск на Росію – зброя Україні. Тримаємося, друзі, на цьому ставимо крапку. Дякую за увагу, дякую, що додивилися цей випуск до кінця, за підписку, якщо ви це зробили. Бережіть себе, своїх близьких і Україну. На все добре.